Вітаю вас, мої рідненькі, мої хлопці, мої дівчата, моя нескорена ненька Україна. Вітаю вас. Сьогодні п'ятниця. Ходила я за продуктами, взяла продуктів. Зараз все розкажу, покажу, ще й кое-що купила, заходила в магазин. Погода така ось, бачите, батарея я відключила, в неї не гріється батарея, вона мені не треба, щоб вона грілася. Отака сира погода, плюс 2 було з утра. Отак, вроді, трошечки десь в 11, трошки і сонце так проблиснуло, а тоді ні. А на вечір десь після, не на вечір, а вже після 3 десь піде дощ. Отак. І завтра, вроді, буде дощ, і післязавтра. Ну, подивимось, воно ж міняється все. Квіти мої, бачите, тут хорошо так набирають отут листочки. І тут набирають. Я їх поки ще не буду пересаджувати, хай вони там сидять. Хай вони там сидять. Ага. Ось бачите, які в мене тюльпани. Отут тюльпани стоять красиві. Отут тюльпани стоять красиві. А тут у мене тюльпани і оті, як їх називають, скажіть мені, я вам скажу, гвоздички. Та взяла собі, думаю, та хай постоє день чи два, яка мені різниця. Зато зараз мені приємно, глаз радує. А, і оце ще ж покажу вам. Оце ж там у нас всі предвиборні кампанії, ну я не стала там багато бігати, опять взяла такого карандаша. Це якийсь карандаш такий товстенький карандаш. Це я позбираю карандаші, ручки та одвезу туди до Наталки, до нашої, до Аліски. Хай малює. Такі якісь тут чайки оце там роздавали. Отакі якісь конфетки. Це якесь таке. О, це теж для Аліски одвезу. Такі смаколички. А ще ж походю, ще наберу й одвезу. А це якісь сімена. Можна посадити. А що воно за сімена, не знаю. Із цвітів. А отут десь у горщик брошу. Це в таку тряпочку <laughs> дали. На що вона така тряпочка? Зараз розв'яжу. Розв'яжу. Така малесенька якась тряпочка. А отак воно відкривається. Така мікрочка, тряпочка. Бачите? Один раз ото пиль протерти та й викинуть. Бо з неї там ото щось сипеться. Воно отут. Отут отак протерти.
Сухенькою. І хорошо. Ну, нехай буде. Нехай буде. Повитираю пиль зараз. Давайте покажу, що давали, щоб матрьошки там, а то все возмущаються, що мені погано щось давати стали. Ні, матрьошки, це сир. Я не брала, можна було два пакети брати і три. Я не брала. Бо я ж вам казала, ну і показувала, я ж ось купила сир собі. Ось їм його. Сир їм. Хороший, мені нравиться, смачний сир. На що я буду набирати? Хай беруть ті люди, в кого немає. Це такий кусок куриці. Оце теж сир брі, я його брошу в морозилку, я його не люблю. Не брі не люблю, не той, що то з тим, з плесенью, не люблю я їх. Це піде до моєї подруги. Це смаколики тут якісь. Це сік з апельсина. Це масличко таке. Це сік апельсиновий теж. Апельсиновий сік. А це я собі кашу гарбузячу сварю. Бачите, гарбузок такий. Це такий хліб такий м'якенький, м'якенький, він з овсянки. А це, бачите, така пачка у пакеті, там трохи просипалося. Це гречана каша. Гречана каша. Ну, вона не така, як наша. Зараз я ось тут два зерна візьму, покажу вам. Отут ближче тут покладу. Вона, бачите, вона не така, як наша. Вона світла. Бачите, вона світла, бо вона не обжарена. Але вона непогана на вкус. Непогана. Оце таке взяла собі салат, а там ще, бачите, нарисовані ті сухарики малесенькі. На вечір салату. Це дві пачки винограду взяла. Дві пачки, дві пачки, одна і друга. А оце, бачите, оце раз, два, три, чотири баночки. Це здесь тут манго. А це дві баночки. Це у нас клубника і яблуко. Таке дитяче питання. Я його люблю, я його їм сама. Другий раз хочеться так щось на вечір поїсти. Думаєш, та що б його поїсти, що б його поїсти? Так оце таке й поїсти. А це ж таке, оце, знаєте, що давали до 10-го місяця воно 23-го року. От, його давали на те, на Різдво. Апельсиновий, як мармелад, не мармелад, ну це вони кажуть, він не мармелад, воно зовсім не мармелад, з корицею воно. Ну, таке непогане. А це оце Рісі фрутті, яблуко з корицею до 31-го. Дві баночки взяла. Це не дивіться, я тільки що пообідала і не помила посуду, хай стоїть, помию тоді. Оце одне яблуко, один такий апельсинчик маленький. Ну, це я яблуко сьогодні кашу з утра варила, яблука половину більш не захотіла. От туди покладу їх. І оце таке, я люблю таке. Клубніка і крижовник, бачите, намальовані. Джем такий з клубнички, з крижовника. Да, і в мене бува грязна посуда, звісно, бо я тільки що поїла, я вам кажу, суп поїла і кефіру випила. От. Ото такі діла. І зараз покажу, що я ще купила. Пішла опять же ж туди в Кубус. Тягне ж мене в Кубус, той тягне, бо там же такі ж розпродажі, ну, шальоні, шальоні, шальні розпродажі. Бачите, ось стоїла 30 євро така блузочка, а тепер 4,90, ну 5 євро, 4,99. Це я Наті своїй купила. Та така легенька, знаєте, тут збоку з розрізи. Легенька така, нема тут ні кармашків, нічого, ззаді така тільки планочка є. У літочку ж в Італії ж дуже жарко, дуже жарко. От. І вона не ходить з коротким рукавом. Як дуже жара, вона не ходить. Вона от з таким рукавом ходить. Ну, так, може, підверне трошечки отут. Оцей отак підверне, один, може, два рази і все. Бо в неї ручки обгорають, і тіло обгорає, все, їй не можна ходити у такому, що от маєчки оці, знаєте, як ото люблять дівчатка молоденькі. Настюша. Настюша в нас така смугляночка. Вона у Павлика, а Павлик мій у мою маму. Царство й небесне. Мама були смуглої кожі. Тато біліші були. Я похожа на матусю, але я по кожі як тато. От. А мама такі смуглі були. І Павлик такий в мене смуглий, і Настюша в нього, бо Аня дуже біла. Аня дуже біла, світла, і волоси світлі, і глаза голубі. От. А Настюша ні, у Павлика голубі глаза світлі, у Настюші темніші глаза і волоси темніші. Ото так. Ну і оце ще одну штучку ж купила. <laughs> Бачите, написано розмір 2XL. Це я собі купила. Ну, я поміряла його, воно якраз на мене. Якраз на мене така хебешка чи що воно тут, подивимося. Составчик який.
Мені кажеться, воно отут у цій стороні яркіше, отут яркіше, ніж тут. Ну, неважно. Так, 80% віскози і 20% поліаміда. Ось, бачите, так написано. О. Ну, то таке воно, знаєте, як ото називали колись раніше лапша, кофточка, лапша, отак воно розтягується. Бачите, така тканинка розтягується. От. Ну і заплатила ж, дивіться. 4,99 ото Натина та рубашка, і це 4 євро. Ітого 8,99, 9 євро заплатила. Ну, я думаю, це хороша ціна. Хороша ціна, ну, чого ж не взяти оце свої. Я ж от знаєте, як я оце люблю. От. Я от ж учора показувала вам, куртку купила, значить, я вже повинна щось викинути із шафи. Викинути на мусор. Не надо. Не надо збирати, ото там схламляться, не надо. Я викину щось. От. А новеньке буде. Так само і оце кофточка оця. Оце купила, а зараз ось ще трошечки оце доходю, теплі там світера в мене такі є, вже, які вже старенькі, я їх викину. От тоді, бо в мене нових світерів повно. Ось треба їх носити. Бачите, в мене це нові світера. Надо ж їх носити, да? Носити надо. От. А чого я буду їх тут держати? Не буду я там їх держати, не надо. Вони в мене не заключені. <laughs> Вони в мене пригодні для носки. От. І це теж там такі якісь кофточки викину, а цю оставлю. Що тут не дирка, ні? Похоже щось. А ні, тут трошки так петелечка щось. Що тут з петелечкою? Непонятно. Та ні, все нормально. Отут щось з цієї сторони. А вона тут з цієї сторони. Все нормально. Ну, то така от кофточка. Ну, що таке 4 євро, дівчата? У нас хліб є 4 євро і більше. А це ж таке хоч сезон односю весною, та й все. Ну і тепер ще що хотіла сказати. Трошки піду присяду і скажу вам. Оце вже останній раз скажу. Последній. Більш казати цього не буду. Бо опять мені йдуть упрёки, що я надо людей любити. Людей надо любити. А я вам скажу так, мої милі, людей надо любити. Людей. А звірей матрьошок і щурів, не треба їх любити. Я не вірю в те, що є хороші русские. Хороші русские. Я не вірю в це, люди. От ви як хочете. Ви хоч ото головою об стінку бийтеся і кажіть мені, що є хороші русські. Немає. Якби вони були хороші ті русські, вони б не допустили отакого, що до нападу на Україну. Росія ж все ж рашка кричала, що Україна — це наша молодша сестра. І що ви на сестру пішли війною? Тварі ви кончені. Людей я поважаю, ще раз кажу. А отаких, як ото Скабєєва, Соловйов і їм подобним. От. Це що, люди? Це люди? Чи ті, що прийшли у нас на нашу землю вбивати наших людей, гвалтувати наших дітей і жінок? Це люди? Це не люди, це кончені тварі. Я за таких кажу. Це я маю на це право казати. Бо я українка, і в мене серце болить і розривається, як ото б'ють по нашим містам і селам. П'ять людей вже загинуло в Запоріжжі і 25 у больниці, неізвісно, скільки ще з них там загине. За що мені їх любить? За що мені їх хорошо до них відноситься? За що? За те, що вони таке скояли? Я дивлюсь, у нас є хороший доктор Комаровський. Я його й до війни дивилася. Хороші советы. Ну, він по дітям давав советы. От. Та й він і зараз дає советы всякі по дітям, і відео робить. От. І він каже, що я ненавиджу оце тих, хто прийшли, і рашку я ненавиджу. І я з ним согласна на 100%, що вони прийшли, що вони роблять. Ви якби бачили, що вони робили в Бучі, що вони зробили з Маріуполем, що вони зробили з Херсоном, що вони сидять на атомній. Оце ті, що мені пишуть. Я не кажу, що ви погані люди, що ви мені пишете. Ви, може, такі миротворці і любите усіх людей, а я не вмію, не можу так. Я так не можу. Я не можу так. Я не можу любити тих людей, які прийшли на нашу землю знівечити нашу землю і наших людей. Не можу я. Засіли отам на атомній. Ви що думаєте? Це хороші руські там сидять чи погані руські?
Це тварі там кончені. Один вибух десь, хоч по реакторам, хоч по відходам, по сховищам відходів. І що буде? І буде біда на всю Європу. Це хоч розуміють вони? Оті матрьошки, які віддали своїх синів з Бурятії. Отой хоч один бурят, ви скажіть, він хоч коли-небудь чув, що таке Україна? Чи що таке Соледар? Чи що таке Бахмут? Чи він хоч колись на картинці бачив Запорізьку атомну з шести реакторами? Сама здорова в Європі. Він бачив її? Він чого прийшов? От скажіть мені, чого він прийшов? Кого від кого захищати? Нас від самих нас? Не надо. Ми прекрасно вживаємося усі частини нашої країни. Ми живемо так, як ми хочемо. І так було завжди. Одна частина України балакала на українській мові, друга і Одеська, і Ніколаївська, і Запорізька, і Херсонська, і Маріуполь, і Харківська. На російській мові балакали. Я вам скажу більше, я у 74-му році закінчила школу. У нас одна єдина була школа у городі, українсько-англійська школа. Одна єдина. І що? Ви кого прийшли захищати? У Донецьку, Луганськ ви прийшли? Там так само люди балакали на російській мові і жили нормально, добували свій вуголь. А ви прийшли. Що ви принесли? Розруху, смерть. Ви смерть нам принесли. Більше ніж 4 мільйона людей виїхало з неньки України. І чи повернуться тепер люди? Чи буде куди повертатись? Давайте почнемо з того. Може, люди хочуть повернутися. Але куди повертатися? Куди? Багато людей згубило свої домівочки. І не тільки домівочки, і своїх рідних згубили.
Так за що мені любити їх? За що мені їх не ображати? Хай вони не заходять на мій канал. У мене канал для нормальних людей, для наших людей, які хочуть подивитися, те, як Finlandia допомагає, може, щось запитати у мене, те, що я знаю, я дам якусь відповідь. Ось сьогодні з дівчатами ще познайомилась, вони ось недавно приїхали. Я багато їм що розказала. І сказала, як вам, може, треба буде щось, дала свій телефон, то ви зазвоніть, я завжди вам скажу. Перекладачі там їм дають перекладача. А так, якщо, може, щось по битовому, там щось, якесь розуміння, я скажу. Підсказала, куди йти, де можна гроші получати раз у 3 місяці. Підсказала, як їхати туди, де можна одяг безплатно брати, і не тільки одяг, там і моющі, і шампуні, і порошки, оце все. Люди дуже вдячні мені. Ви думаєте, у мене є подруга отут. Вона сама з Карелії. Ну, вона сама ненавиде оцього Путлера. Ми з нею хорошо спілкуємося сразу із перших, ну, ми давно спілкувалися, із перших днів війни вона сразу сказала, що я на стороні України. Да, ми з нею спілкуємося на російській мові. Ну, це нічого не значить. Вона хороша людина, вона все бачить і все розуміє. Ото так. Оце те, що хотіла розказати. Гарні квіти, да? А ну ще покажу вам квіти. Дивіться, які. І тут красиві, ось вони красиві. І тут красиві. Оце такі фіолетові красиві. Угу. А тут такий зборний букет. Та можна було ще брати, там ще оставалося штук, мабуть, 5 чи 6 букетів. Ну, думаю, ну куди вже його хватить. А люди не хочуть брати. Фіни не хочуть брати, а там більш мужики ходять такі, що на що вони їм ті квіти? Не надо. А я завжди беру, як є. Ну, от так от, хай, може, на заставку попаде. Бувайте здорові. Зараз п'ятниця сьогодні, а тоді буде виходні, субота, неділя. Я бажаю вам хороших, тихих виходних, тихого, затишного неба. В Україні вже прийшла весна. Тільки що спілкувалася зі своїми, вже весна, дуже тепло. Дуже тепло в Київській області, у Запоріжжі дуже тепло. Отак. Так що ось-ось і наші хлопці підуть в наступлення. Отак. Молимось за них, держимо пальці і бажаємо Всі ми, і я думаю, що і вся Європа, і Америка, і Австралія, і всі нормальні страни бажають тільки перемоги Україні. Тільки перемоги Україні. Бувайте здорові! Всього вам доброго. Пока-пока.